У хатині біля гаю, чи давно, чи ні, не знаю, невелика, не мала, Катря дівчинка жила. Очі сині, брови русі, жовта стрічечка в косі. То чомусь ота Катруся не така була, як всі. Тільки й знала чепуритись, та й у дзеркальце дивитись. Обродилася вона, отака вже чепурна. Тільки доня встане зранку, мама кличе до сніданку, відмовляє їй Катруся. Зараз, зараз уберуся. І з годину чепуриться, і з годину чеше кіски, доки мама прогнівиться, прибере і ложки, і миски, наберусь, яка живуки, бо у доні білі руки. А Катруся: що ти, що ти, от я стану до роботи, тільки стрічку заплету та й у сінцях замету. От у двір Катруся вийшла і стоїть біля воріт, а на ній спідничка пишна, фартушок, як маків цвіт, на голівці дві косички, у косичках жовті стрічки, ще й в руці червона квітка. Віддалік Катрусю видко. Тут бабуся кличе з хати. Годі, Катре, святкувати, пожени гусей на річку, принеси мерщій водичку, лободи нарви свині, дуже ніколи мені. Відмовляє їй Катруся. Ой, бабусю, я боюся, пожену гусей на річку, замочу свою спідничку, доки воду донесу, загублю свою красу. Аж розсердилась бабуся. Ой, онуко, я дивлюся, нехороша в тебе вдача, чепурна ти та ледача. Кличуть подруги з-за тину. Ми ждемо тебе весь час. Чом ти дмешся, Катерино? Чом не дивишся на нас? Зараз ми йдемо на поле. Там картопля Галя поле. А у неї мама хвора, цілий день лежала вчора. Треба Галі помогти. Може, з нами підеш ти? О, Катруся, от сороки, чи не мала я мороки. Там у полі сонце гріє, вітерець гарячий.
Віє, а від сонця вітерця почорніє з лиця. Кажуть подруги: прощай, коли так, то вибачай, не дарма про тебе слава, що пишаєшся, як пава. Та один у пави хист, розпускати вміє хвіст. Надула Катруся губи, стрічку смикнула в косі. І чого я вам не люба, і чого напали всі? Ну і нехай я буду пава, тільки б гарна та яскрава, щоб як я розкину пір'я, аж горіло все подвір'я. Буду павою, нехай. Враз подружки. Ай-яй-яй, де Катруся? Де пропала? Наче тут і не було. Дивна птиця з Катрі стала, пишний чубчик, два крила, хвіст барвистий розпустила, добре блиснула пером, закричала, підлетіла і пропала над селом. В чистім полі ходить спека, над струмком стоїть лелека, заглядає воду скоса, опускає воду носа. У лелеки вдома діти, він не може байди мити. Скільки б жаб не принесе, поїдять синки усе. І стовбичить тато зранку, ловить жаб без перестанку. Раптом лемент чути з неба. Ой, рятуйте! Ой, не треба! До струмка барвиста птиця мчить, неначе блискавиця, а за нею і граки, і ворони, і шпаки. Всі кричать, і хто зна за що. Ач, хвастухо, ач, ледащо! І скубуть її навкруг, аж летить на землю пух. Тут узяв лелеку гнів. Звідки стільки крикунів? Чом напались на одну? Зараз всіх я розжену. Тут ворони й граки подалися на цьоки. Лиш один крикливий шпак не злякався аж ніяк. Крикнув: Гей ти, куця паво, будеш хвастать, що яскрава. Ще одну смикнув пір'їну і в кущі у ту ж хвилину. Заховались павоглози і крилом втирає сльози. Не скажу словечка зроду про свою хорошу вроду. Обскубли і хвіст, і крила. Чи кому я що зробила? А з кущів лелеці шпак: Бреше, дядьку, та ще й як. Чи то вчора на Не вона хвалилась Гаві, правда ж Гаво я пригожа, на веселку пір'ям схожа. Тут блакитне, тут зелене, ти бруднюля проти мене. Хочеш, здалеку дивись, а до мене не тулись. Йшла от зараз через міст, розпустила довгий хвіст і розхвасталась. Дивіться, а хвіст у мене, мов жар птиця. От за це й дали їй хльосту. Не жалійте куцехвосту. Заплакала пава. Ви всі б мене з'їли. І раптом лелека як тупне щосили. Доволі, він крикнув, доволі, хвастуха. Як я оце слухав, аж в'янули вуха. Диви, розходилась, як пані з басані. Я гарна, вродлива, а ви препогані. Ну що, як ти гарна, ну що, як вродлива, коли ти пихата, коли ти чванлива. А чванишся чим ти? А що ти зробила? Хвоста розпустила, оце тільки й діло. Враз пава до нього. Чия ледащиця, я, дядечку, більше не буду хвалиться. Я хочу додому, я хочу до хати, я хочу вже знову Катрусею стати. І раптом із пави зробилась Катруся. Заплакані щічки, а брівоньки русі. Клонилась лелеці за слово пораду і хутко побігла додому, до саду.
12 номер. Загородня Ольга, викладач Товстик Наталія.